Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нова надходження Citroen C чотири Picasso комплектація S E дві тисячі дев'ятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним та економічним один і шість літровим бензиновим двигуном. Автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному синьому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі місті Вінниці за сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів. Доглянутий, в дуже гарній комплектації, має великий міський багажник, задні парктроники. Нагадаю, задня підвіска у нас на пневмо. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень. Взагалі переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван світлого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, панорамний дах, є шторочки на вікнах, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, електронну приборну панель, штатну мультимедіа навігацію, присутній холодильник в автомобілі. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.